Звуки й букви А, О. Расмус і Тімі, годі вам пустувати. Давайте з вами повторимо вивчені літери. Яка це літера і який звук вона позначає?
Це літера А. Вона позначає голосний звук А.
Давайте з вами розглянемо предмети, які починаються звуком А, і обведемо всі літери А, які зустрічаються в кожному слові.
Ананас.
Акула.
Апельсин.
Авокадо.
Аніта.
Артем.
Тепер давайте пограємо в гру «Спіймай звук». Як тільки почуєте звук А, плесніть у долоні. О, У, А, И, І, А. А чи ви не забули, яка назва цієї літери?
Це літера О. Вона позначає голосний звук О.
А тепер давайте розглянемо з вами предмети, які починаються звуком О, і обведемо всі літери О в кожному слові.
Олень.
Огірок.
Оса.
Олія.
Оля.
Олег.
Давайте знову пограємо в гру «Спіймай звук». Як тільки почуєте звук О, плесніть у долоні. А, О, У, І, О, И, Е, О. Молодці! Ви просто чудові динозаврики!